Зайшов у популярний магазин, щоб придбати батарейки, і я не зміг цього зробити, тому що я просто розгубився. Там величезна кількість батарейок, і які обрати краще ніхто не знає, тому саме сьогодні для себе і для вас я зроблю найбільший в Ютубі тест батарейок, і ми дізнаємося, які батарейки купувати найвигідніше. Зараз батарейки розташовані за ціною від найнижчої до найвищої. Почнемо з ось таких звичайних сольових батарейок плюс. Вартість за одну штучку 4,75, за 4,19 гривень. Далі у нас ідуть батарейки Videx. Вартість за одну батарейку 8 гривень 50 копійок, за 4,34 гривні. Далі батарейки «Наша сила» 11 гривень одна штучка, 44 за 4 штучки. Це вже алкалайнові батарейки, ось такі патріотичні. Батарейки плюс, плюс, плюс. А це вже алкалайнові батарейки. Також 11 гривень, 44 гривні 4 штучки. У них саме така, у цих двох батарейок однакова ціна. Далі у нас йдуть батарейки звичайні від Panasonic 55 гривень, 15,75 за штучку, що дуже немало. При тому, що це просто звичайні батарейки сольові. Далі у нас йдуть «Наша сила» 13 гривень 75 копійок, 55 за 4 штучки. І останні в нас йдуть Panasonic, найдорожчі 77 гривень, 19 гривень 25 копійок за одну штучку. Що ж, давайте сьогодні дізнаємось, які з цих батарейок купувати найвигідніше, які будуть найкращими. Також бонусом просто не зміг утриматись, не придбати ось таку акумуляторну вже батарею типу розміру 18650 на 1200 мА, нібито вона дуже легенька. Ми бачимо, що під ізоляцією плюсового контакту у нас звичайна плюсова клема, така як на звичайних акумуляторах без захисту. Тому, скоріш за все, цей елемент, ну точніше всі, які продають, перепаковані і, можливо, навіть вживані. В кінці після тесту я зніму з нього ізоляцію, і ми це обов'язково дізнаємося. Внутрішній опір акумулятору 36,2 мОм, напруга 3,99. А зараз ми дізнаємось внутрішній опір та напругу кожної з батарейок. Найдешевша батарейка плюс, її напруга 1,68 вольт, опір 0,46 Ом. Батарейка Videx 0,67 вольт, опір 0,45 Ом. Патріотична батарейка «Наша сила» 1,62 вольт, 88 мОм, і це вже значно краще. Тобто така батарейка краще підійде для пристроїв, які споживають, скажімо так, велику кількість струму для подібного типу батарейок. До речі, тип батарейок 2А, тобто пальчикові як в народі кажуть, батарейки. Переходимо до батарейки плюс алкалайнової і дивимось. Опір 111,2 мОм, напруга 1,63 вольт. Більш-менш показник, але все-таки наша сила має трошки кращий показник. Батарейка від Panasonic 0,392 Ом, 1,64 вольт. Батарейка наша сила 1,62 вольт, опір 96,7 мОм, що є дуже хорошим показником. І остання найдорожча батарейка алкалайнова від Panasonic має опір, друзі, найнижчий опір 75,8 мОм і напруга 1,61 вольт. Тож у нас є переможець за найнижчим опором, це батарейка від Panasonic. Далі у нас дуже хороші показники за опором показують наша сила. Трохи гірший, але теж непоганий показник, як для батарейок у батарейки алкалайнової плюс. Тестувати ємність батарейок та акумулятору будемо на зарядних пристроях від Opus. Це дуже хороші зарядні пристрої, але в них є один недолік. Перед вами модернізовані зарядні пристрої, у них модернізована система охолодження, оскільки стандартна система охолодження не справляється з процесом розряду одночасно чотирьох елементів струмом від 700 до 1 амперу. Елементи в зарядному пристрої перегріваються, сам зарядний пристрій може перегрітися також, це негативно сказується на терміні придатності пристрою, також не дуже добре для безпеки, оскільки перегріті літій-іонні елементи можуть призводити до пожежі. Саме тому я пропоную до вашої уваги на правах реклами, і я можу собі це дозволити, кіт-набір для апгрейду зарядного пристрою Opus. Кіт-набір виглядає ось таким чином, в такому мішечку він постачається. До набору входить ось така нижня кришка, в яку можна встановити 120-мм вентилятор, такий не простий, а тоненький. Зараз я покажу, як він виглядає. Ось наш вентилятор. Саме ось таким чином встановлюється вентилятор в цей корпус. В комплекті з набором ви отримаєте пакетик, в якому є абсолютно все необхідне для того, щоб модернізувати систему охолодження вашого зарядного пристрою. Для цього потрібно, ось бачите, у мене трохи відбракований корпус, але це не впливає на якість роботи. Вам потрібно відкрутити 4 гвинти, від'єднати систему охолодження. Далі замість стандартної системи охолодження підпаємо до роз'єму два проводи. Якщо рівень шуму даного вентилятора буде вам заважати, ви можете використовувати ось такий понижуючий резистор, який зменшує рівень шуму. І вже перевірено, що саме цього резистора абсолютно достатньо для того, щоб зарядний пристрій працював тихо і в той час активно відводив гаряче повітря поза межі корпусу. Так, дивимося, що там у нас далі. У нас є 4 гвинти для того, щоб прикрутити вентилятор до корпусу, дві термозбіжні трубки для ізоляції дротів та 4 гумові ніжки, які можна приклеїти до дна корпусу, для того, щоб ваш корпус стійко стояв на одному місці і нікуди не рухався. До речі, всі кошти, які я отримую з продажів цих наборів, будуть направлені на друк для військових, і ваші кошти перетворяться на щось ось таке або ось таке. Або якщо ви хочете просто задонатити нам на пластик для військових, посилання на Монобанку я також залишив в описі під відео, і ваші гроші будуть працювати на перемогу. Посилання на ці набори я залишив в описі під відео. Ну що, давайте починати. Встановлюємо батарейки в зарядні пристрої, під'єднуємо живлення, обираємо режим розряду, встановлюємо мінімальний струм 200 мА, дивимось напруга на всіх елементах 1,69 найбільша, 1,64 найменша. Елементи зараз почали розряджатися. В кінці ми дізнаємось ємність всіх елементів. Ось бачимо, що по 1 мА елементи вже віддали. Так само робимо для наступних трьох батарейок. Встановлюємо режим розряду, струм 200 мА. Також дізнаємось ємність цього акумулятору за 49 гривень. Дуже цікаво, чи буде там 1200 мА. Так, обираємо режим Charge Test, встановлюємо струм, ну хай буде 500 мА і чекаємо завершення тесту. Доброго ранку! Батарейки розряджались усю ніч, і ми маємо наступні результати. Батарейка плюс віддала 680 мА, батарейка Videx 663, наша сила 2200, батарейка плюс алкалайнова 1948, Panasonic, дорогий відносно сольових батарейок Panasonic віддав 475 мА. Дитячий варіант «Наша сила» 2093 мА, Panasonic алкалайновий 2143 і акумулятор 18650 заявлено 1200 і, як бачимо, віддав 1200 мА. Давайте подивимося, що у нас знаходиться під термозбіжною плівкою на акумуляторі. Подивіться, яка у нас цікава конструкція. Я думав, зверху ось ця клема наварена на ось таку плоску клему, але ні, це у нас монолітна конструкція. До речі, якщо хтось не знав, ось тут у нас плюс, ось тут у нас мінус, і мінус йде аж сюди до верху. Тобто, якщо ми отак закоротимо, у нас буде КЗ, і цього робити не можна.
Так, давайте перейдемо до результатів нашого тестування. Батарейки розташовані за вигодою по ємності на 1 гривню. На першому місці у нас алкалайнові батарейки «Наша сила». За 1 гривню ми отримуємо 200 мА. На другому місці алкалайнові батарейки «Плюс». Тут ми отримуємо 176 мА на 1 гривню. Наша сила дитячий варіант 152 мА на 1 гривню. Сольові батарейки плюс 143 мА на 1 гривню. Алкалайнові батарейки Panasonic 111 мА на 1 гривню. На передостанньому місці батарейки Videx ми отримуємо всього лише 78 мА на 1 гривню. І найневигідніший варіант – це батарейки від Panasonic. Ми отримуємо всього лише 34 мА на 1 гривню і найменшу ємність ці елементи віддали. Значить, що хочу сказати, серед алкалайнових батарейок у нас перше, друге і третє місце отримали «Наша сила плюс» та «Наша сила дитячий варіант Play». Серед сольових батарейок ми можемо відмітити фаворита. Це ось такі жовтенькі батарейки плюс, які віддали досить непогану ємність, враховуючи їх низьку вартість, всього лише 19 гривень за 4 штучки. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забуваємо підтримувати україномовний контент. Якщо ви на моєму каналі вперше, подивіться, чим я займаюсь. Наразі у нас відкрито збір на акумулятори для військових, на пластик для друку військовим, тому буду вдячним за підтримку. Посилання на Монобанку залишу в описі під відео. А на цьому все, друзі. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал і до зустрічі в нових відео.